Друзі, перша в Україні онлайн прийомка п'є перший раз в житті каву еспресо, приготовлену вра- власноручі з кислинкою. Така кислинка цікава, і я перший раз е, такий смак кави відчуваю. І ось саме sircoffeeman допоможе розібратися, чому така кислинка. Чому кислинка така в каві, що ну, прямо дуже.
До речі, от е, кислинка – це дуже така важна штука у каві. От, і багато людей, які до нас приходять, ну і взагалі, коли куштують каву, буває так, коли в нас була перша кав'ярня, люди кажуть: Андрій, що ти нам таке зварив, чого воно таке прокише, каже, це кофе. <laughs> От, от, але ну, ми вже доносимо людям і пояснюємо, що кислинку то дає арабіка. Наприклад, от, як просто розбиратися у каві у двох словах? Є арабіка і робуста. Це два види кавових дерев, як груша, наприклад, і яблуня.
Mm. Так, так.
От, то арабіка – це таке відбірне, дороге зерно. Арабіка має, дає такі різні смакові нотки, фруктові, цитрусові, квіт, квіткові.
Ну, це правда, це правда, бо
Та. Але арабіка, вона як ягода, от вона кислить. От, арабіка збирається виключно вручну. От, ну, там такий довгий тривалий процес.
це дорогий сегмент арабіка, так?
Та, це дорогий сегмент, це якісне зерно. І, ну, як правило, в хороших якісних кав'ярнях е, варять саме сто відсотків арабіку, які ти, як ти куштуєш.
Угу.
Але вона так, вона має кислинку.
Так.
От.
А от ви продаєте, так?
Та, ми продаємо.
Просто цікаво взагалі, чим займається ваша фірма? Ну, це весь сегмент, ви і обслуговування, і продаж кави, і апарати, чи ви тільки там школа баристи у вас, я знаю, є. Що у вас взагалі? Фірма чим займається?
Е, ну, як завжди, ми любимо говорити, що все, що стосується кавової сфери, це в нас, все в нас, все в наші двері, головне стукати туди, і ми відчинимо.
До вас. Так, так.
Е, займаємося всім, всім продажем кави. В нас є, до речі, по каві свій асортимент, своя лінійка. Є як сто відсотків арабіка, яка ми тільки що пили, так і фірмові купажі. От, тобто є купажі з робустою. От, робуста – це інший вид кавового дерева. І от, до речі, робуста дає, буває, там купуєте в супермаркетах, на ринки, як правило, там арабіки
Я переб'ю. Взагалі в супермаркету можна купити якісну каву? Чи треба якісь спеціалізовані магазини, хто... От в А Т Б я в Сільпо заходжу, я там куплю якісну каву чи ні?
бажано, ну, навряд. Бажано, там може бути сто відсотків арабіка, але фішка тут іще в іншому. Це кава називається свіжого обсмаження.
Угу.
Це кава, з моменту обсмаження якої пройшло всього від трьох днів там, до тижня. От в чому перевага такої кави, ніж, наприклад, той, що ти купиш в А Т Б? То це, якщо уявити от таку криву, через там три дня після обсмаження в неї от пік аромату і смаку.
Угу.
А далі вже, наприклад, там третя, четверта неділя, оці всі смакові властивості падають. І якщо ти, наприклад, навіть це саме зерно покуштуєш через пару місяців, воно вже набагато смак у ньому впаде, воно не буде таке яскраве, знаєш.
Так, так.
І тому та кава, яка продається там імпорт, як правило, мало того, що вони її пересмажують, там, бо вони люблять таке спалене з, з горіччю, там як в епіцентрі зерно, воно мало того, що буде пересмажено, то ще й довгий момент після обсмаження.
Так, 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 так.
Тобто смак там буде повністю вбитий, воно не буде таке, ну, яскраве.
Ну, я цей смак кислинки запам'ятаю, запам'ятаю. Тепер от цікаво, я як підприємець, цікаво, фінансова сторона. Хочу я поставити, наприклад, в кафе там, чи в ресторан там, кавовий апарат. Скільки це взагалі коштує, як це все відбувається, чи ви надаєте таку послугу, чи ви продаєте, як це все відбувається? Просто мені цікаво, як цей бізнес взагалі влаштований і ну, що ви можете дати клієнту.
Е, У нас це практично відбувається так, коли до нас звертаються наші партнери, люди. Ми завжди садимо їх на диванчик і не, не пропо...
Ось цей, так?
на оце, це в нас робочий диванчик, ми не пропонуємо відразу, там у нас є то, в нас є то. Ми просто е, слухаємо, е, що людина хоче, тому що якщо людина от відкриває таку, таку свою власну справу, тим паче як каву, нам хочеться відчути, да, які в неї посили, що вона хоче донести тим людям, які взагалі, ну, цільова аудиторія в неї, да, який формат того закладу.
Да? Угу.
І вже відштовхуємось від того, ми вже там, наприклад, кав'ярня, ми пропонуємо професійну техніку, там ми розуміємо, що там буде готувати бариста, даємо запит на свій сервісний центр, він нам готує техніку, і ми вже можемо готувати бариста, якщо, звісно, це потрібно. І ставимо в оренду або ж можемо запропонувати продаж. Ціновий сегмент оренда приблизно там сто євро, це за комплект техніки на місяць, так, тобто люди платять нам кошти, ми надаємо техніку в оренду і при цьому беремо себе технічний супровід.
На місяць, тобто.
Тобто будь-які поломки, там ми все беремо на себе, тобто технік по одному дзвонику приїжджає, допомагає, бо дуже важливо.
Угу.
Тобто в разі поломки технік приїжджає до вас на локацію і пробує допомогти. Якщо вже в разі чого, ну, не виходить там на місці, то ми завжди стараємось віднайти, поставити заміну, щоб, бо саме головне для гостя, для партнера не втратити цю цільову аудиторію, не втратити клієнтів.
А технік виїжджає, це Вінниця, Вінницька область чи ще так?
Так, так, це Вінницький регіон, так.
Угу.
От.
Дивіться, на ззаді стоять, бачу, два екземпляра. Це вони професійні, чи це вони дешевший сегмент? Який це сегмент у цих кавових апаратів?
Так, це саме та техніка, про яку ми говоримо, професійний сегмент. Це техніка, на якої працюють в кав'ярні, яку ми ставимо. Можемо ставити як в оренду, так і просто купувати. Якщо купівлю ми говоримо, коштує, ну, орієнтовно за хороший підготовлений стан, це десь тисяча євро. От, е, така техніка по собівартості дорожче виходить, і, звісно, оренда теж буде дорожча, але вона і професійніша.
Угу. Ну, вона якось навіть і виглядає так, ну, більше там, <laughs> та, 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 та.
Та, та, тут більш всяких примочок, <laughs> от, тому вона більш професійніша, і кавомолка теж тут. Якщо, наприклад, тут кавоварка у нас коштує тисячу євро, то тут тільки одна кавомолка коштує дві.
Угу.
От, тому це теж впливає на, ну, на вартість оренди.
Можна просто купувати. Багато клієнтів з нами працює під виборку кави. Тобто купують у нас каву, беруть зерно, і ми надаємо техніку, типу, як інструмент для бізнесу безкоштовно.
Угу.
І, та, є ще такі варіанти, головне бажання у людей займатися кавовою сферою.
Є різні варіанти. Так, ну це е, професійний варіант, це якщо є, ну тобто я зрозумів, якщо просто в себе десь там на місці, в кафе, в мага... не в кафе, в магазині, наприклад, там, ну, звичайні кавові апарати, ось він є, я бачу, скільки коштує, ну, ось такий, що просто людина сама зробила, чи продавець зробив, замовив. Навіть перейдемо до нього.
Та-та. Е, таких апаратів у нас це взагалі називається машини Ria Vendors. Ми саме такі, таким брендом займаємось, вибрали їх, тому що вони дуже практичні і надійні. Є різна комплектація. Тут у нас комплектація з сенсорним дисплеєм, де, як ти правильно сказав, натиском однієї кнопки люди самі собі готують, готують каву.
Так, так. Тобто п'ять хвилин і я, ну, вже обучений, вже знаю, що яка де кава, так.
Може. Так, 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 так. Все саме самі зробили. Є комплектація більш простіше. Такий апарат коштує десь приблизно тисячу сімсот євро.
Угу.
Є апарати у нас просто на звичайних кнопках, в такому самому корпусі, які коштують там від сімсот п'ятдесяти євро і вище. І обов'язково ми найдемо, надаємо гарантію на, від нашого сервісного центру, щоб люди мали оцю... Ну, дуже важливо, коли в людей оця є підтримка.
Тепер тоді цікаво, що ставлю я собі цей апарат, впевнений, що там дуже хороше прохідне місце, час відбиття цього апарату. Плюс-мінус хоча б грубо. Ще уявимо, що це найкраще там місце, де людина знайшла, і це потік там просто клієнтів сумасшедший.
Так, правильно ти зауважив. Тут головне, ну, один з таким чинником це локація. Надо, щоб була така класна локація, прохідне місце. Ой, по-різному, враховуючи те, що кава буде sircoffeeman, <laughs> і апарат sircoffeeman, <laughs> то може бути навіть там за один, за кілька місяців відбити цю техніку і вже ну, починати заробляти, да?
Так. <laughs> Це прям, прям супер, так.
Мати прибуток собі, так. Якщо локація більш там іншого типу, скажімо так, ну не знаю, там півроку до року можна легко відбити таку техніку і вже мати собі в наявності як повноцінний бізнес.
Угу, угу. Ну і плюс дивлюся, у нас от в магазині поставили, тобто заходять взяти каву, вже бачу, там цигарки взяли, вже там бачу, хтось там взяв собі на роботу хліб, тобто це вже якби для магазину додатковий потік клієнта, бо зайшли за кавою, а ще якщо знають, що хороша кава, то ще щось собі беруть, якийсь товар.
Та-та. Так, а багато, багато людей таки приїздять. Приїздять за кавою, яку виходять з повним кошиком, да.
Так, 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 так.
<laughs> Тому так і є.
Тут я каву зрозумів, і я навіть вже вчився в школі баристи і пройшов навчання ось на цьому кавовому апараті. Я запам'ятав, що це Адоніс, це бог Е, Бог. Е,
В честь Бога названа.
в честь Бога, так, так, що це в честь Бога названо.
<laughs>
І я от приготував ту каву, яку ми пили в першому відео, в частині першій. І зараз вам покажу, як це відбувається. Тільки, може, я щось забув, бо мене, мене треба поправляти буде.
Я нагадаю обов'язково. Окей.
То ми будемо готувати каву. Так, перше, що онлайн-прийомка в ролі баристи. Так, дивіться, перше, що ми робимо, це пром-, витираємо серветочкою, витираємо серветочкою, все витерли. Є гарненько, сухенько. В бокс, забуваю, як звати цей бокс.
Нокбокс.
Нокбокс. <laughs> Так, ми ставимо на моє. Оп. Помол кави йде. Є, помололи. Тепер головне, так добре його струс...
Зрівняти.
розрівняти. Так, розрівняли. Ставимо ось таку штучку. Беремо саме ось так. Ми його пресуємо. Так, є. Тепер, перед тим, як вставити його в апарат, нам треба зробити пролив.
Пролив.
дві-три секунди, так, достатньо?
Так, так.
Пролили, є. І тепер вставляємо в пази. Вставили і зажимаємо. Так.
Ваги.
Тепер ваги. Ну, ваги тут ми вже розберемося, це наша тема. Дивіться, нам треба старувати. нуль. Наша тема, тарувати вміємо, нуль є. Беремо стаканчик. Тепер дивіться, таруємо стаканчик. Стаканчик важить три і сім, три, чотири і чотири грама. Ми таруємо його. Є. І тепер дивіться, що ми робимо. Натискаємо одночасно е, секундомір і одночасно, щоб кава починала робитися. Що ми маємо? Ми маємо на вході десять грам меленої кави.
Вході. На
На виході ми маємо двадцять три грама готової кави.
двадцять три. Готової.
Чекаємо двадцять три секунди. Сергій, покажи це все, як це все відбувається, сам процес. На двадцяти трьох секундах мені треба нажати стоп. Від двадцяти трьох я натискаю стоп. Кава готова.
Кава готова, так.
Так, все супер. Це саме та кава, яка я казав, з кислинкою. Все, можна її вживати. І, в принципі, кава, можна вживати каву, так?
Так, каву вже можна вживати. От, але, ну, головне, от хотілося б, що донести до людей, що є важливим, що, ну, треба розуміти, що кава то є просто продукт. Да? Це такий місток, через який спілкуються люди, бо головне це і навіть і не техніка, це все люди. Бо є такий, знаєш, стереотип, що люди приходять у кав'ярні за кавою. Насправді, опираючись та, на, на власне наш досвід, люди йдуть за, до людей, до людей, до баристи, за атмосферою, а потім уже за кавою. Тобто, тому, ну, така штука важлива.
І е, оскільки ми вже заговорили про продукт, про каву, от, хотілося б, Дмитро, подарувати перший онлайн <laughs> прийомці е, наше зерно.
Так, так.
Це не звичайне зерно, це зерно, яке ми створили е, найперший наш купаж.
Так.
Тут шістдесят на сорок, спеціально даю тобі таке зерно, щоб не кислило, буде легенька кислинка, тут є робуста.
Ага.
Створили ми це зерно з найперших, от, і шлях до нього був майже рік. Тобто ми моніторили, їздили всю Україну і аж доки не знайшли того виробника в смажчиках, з ким би хотіли спрацювати. І в симетрії з ними створили оце, це зерно, тому тримай.
Дуже приємно. Е, Ви знаєте, напевно, я його не розіграю, все-таки подарю тестю з тещою. І до них часто приїжджають гості, друзі, вони люблять пити каву. І саме от будемо згадувати sircoffeeman, і саме це, ця кава залишиться вдома. Я радий був знайомству з sircoffeeman, це дуже світла людина, ви самі бачите. Тому, якщо є якісь питання по каві, будь ласка, я е, залишу посилання знизу і переходьте, людина на все відповість. Радий був знайомству.
Та, дякую вам, Дмитро, дякую першій онлайн-прийомці. І, друзі, розвиваємо кавову культуру.